Привіт. Дивіться, Кіруська. Привіт, Кіруська. Мелька. І знаєте, куди ми веземо, хто в нас ще тут? Я не знаю, чи її там видно. Має бути видно. У нас тут Ніка, кіця наша. І ми веземо її до ветеринара. Останній раз вона була у ветеринара роки два назад. Да, коли ми її стерилізували, навіть три. А сьогодні ми її веземо, тому що в неї якісь просто кроваві рани, якісь такі залисини, вона лисіє, це дуже погано, щось не так мені не подобається. Я боюсь, що з нею може щось статися, вплоть до того, що вона може померти, якусь інфекцію занести. Бо вона роздирає ці рани кроваві, вони сочаться і не, не, ну, не заживають. І, і веземо срочно до лікаря, не знаю, хай дивляться, хоча б просто скажуть, що з нею. А вже лікування, то це, ну, я буду сама лікувати. Хай скажуть як і скажуть головне, що з нею. Так що таке, потім розкажемо, як наші справи. Суня наша вже тут вляглась, біля мене лежить. Ми вже сходили до лікаря, потім пізніше вдома вам розкажу, що з нею. В принципі, все нормально, скажімо так. Я думала, що буде щось гірше. Але геть брали в неї аналіз, цитологію з вушка. І ми думали, що в неї, в двох словах розкажу, ми думали, що в неї якісь блохи були, і вона порозчесувала собі шкіру. І до таких аж кровавих ран, аж до залисин. Виявилось діло, що це зовсім не блохи. Потім розкажу, що. В общем, дивіться, приїхали ми додому. Це наш чек. Лікування виписали нам на чотирнадцять днів. Через чотирнадцять днів нам потрібно знов під'їхати з Нікою. В общем, ніякі це в неї не блохи там були, і вона розчесала. В неї інфекція якась, запальний процес в усі йде. В неї отит і ще якась там запальна е, інфекція якась іде в усі. Я не пам'ятаю, чесно, як вона називається. Е, суть не в цьому. Їй брали прям аналіз, е, дивились під мікроскопом, ну, тобто все точно, все вже точно доведено, поставили діагноз, виписали лікування. Тобто весь цей зуд у неї, оце все, що вона чешеться, все, що вона розчесала собі шкіру, що в неї залисини такі по тілу, просто ужасні, в неї шия майже вся гола, щоб ви розуміли. Я потім покажу, я буду її давати всі ці ліки, все це обробляти, я ще засніму і покажу вам, що в неї. В неї там просто кошмар, я ну, не знаю.
В общем, виписала от таблетки. чотирнадцять днів вже я, я їй давала. До речі, думала, що буду запихувати їй ті таблетки, чи в їжу придеться підмішувати. Ні. Я їй тільки дала понюхати, вона сама її з'їла, цю таблетку. Я так поняла, що вони, мабуть, якось, ну, якийсь такий, може, смак мають, чи якийсь запах м'яса, може, спеціально так роблять. Бо вона зразу накинулася її їсти. Одні таблетки, другі таблетки. Це їх розділять на половинку, і це на чотири дні, ой, на шість днів. Таблетки одні, другі. Це не укол, це нам просто набрали в шприц. Це вухо капається. Буквально там один кубик капається чуть-чуть вушко, так стряхує вона вушком, і потім насухо витирається ваткою або там спонжем. І, ну, це теж знімає там запалення, це все для вушка. І пшикать отакою штукою. Отакий спрей протигрибковий, антибактеріальний. Це пшикать на всі рани, от всі де в неї ці залисини, оці криваві рани, воно знімає зуд, воно знімає оце все запалення, покрасніння. Ну, саме мені головне, воно, що воно знімає, буде, буде знімати, і щоб воно не чухалось, оцей зуд буде знімати. То, ну, до трьох раз пшикать на день. Ну, таке, оце все лікуватися, і через чотирнадцять днів показатися, якщо все буде нормально. Якщо щось піде не так, чи там на гірше, то під'їхати раніше. Е, що ви думаєте, на все оце? Дві тисячі, да, по-моєму? Да, дві тисячі на все це пішло на рівному місці. Ну, але що ти зробиш? Потрібно ж лікувати, вона мучиться, вона роздерла це все до ужаса, до крові. Дуже шкода її, а лікувати потрібно, звичайно. Я дуже рада, що ми не тягнули, бо ми хотіли тягнути, да потім з'їздимо, ну, чоловік хотів. Потім з'їздимо, та ну нафіг надо, ще там протягне, може заживе, а ні, не можна, бо вже, вже там просто кроваві рани, вже там інфекція пішла в тих ушах. Ми ж думали, що в неї просто по тілу ці залисини і рани, а в неї, оказується, і в ушах уже було, був гній і кров, або ми ж туди не заглядали. А лікар от відразу звернула на це увагу, і слава Богу. Да й таке. Потім піду до неї лікувати ще, то покажу вам детальніше, що з нею. Вже я її раз запшикала, оце ми зараз приїхали, всі ранки. Е, уші оцім вже промила і дала вже одну таблетку. Зараз жду, щоб пройшло там години дві, ще оцю дам, щоб не всі на кучу. Да, і таке будемо лікувати.